День Святого Миколая – це свято турботи і любові до ближнього. Кожен може принести подарунок, написати лист тим, з ким не бачились дуже давно. Вчіться творити дива.
Також це перше новорічне свято, яке дарує дітям почуття передноворічної атмосфери та, звичайно ж, подарунки.
В різних країнах його влаштовують по-різному. В нас подарунки прийнято класти під подушку, а, наприклад, в Західній Європі в дитячі черевички виставлені біля порогу або шкарпеточки повішені біля каміна.
Та вважається, що подарунки отримують тільки слухняні діти, а неслухняним дістануться різки або камені.
А зараз для вас виступить дуже слухняний студент Білоцерківського механіко-енергетичного технікуму, неодноразовий учасник конкурсу «Україна має талант», кращий бібой Білої Церкви та переможець чемпіонату України з хіп-хопу Євген Зеленко.
T-Raw, Young Cole, I'm 24, nigga Young Cole. On 24, that's Young Cole. I'm king in LA, Young Cole. Got white bitches like Young Cole. Got Spanish bitches here, Young Cole. My perp yellow, nigga Young Cole. 24 mil, niggas won't know. T-Raw, Young Kobe. No assist, make the city holy. Put you on blast, these bitches love me. Bobby Vinton, you Mr. Lonely. Chopper Mac, turn you macaroni. Got that Mac game, gotta admire homie. You pass the whole bitch, you a bogey. Pussy feel good, Tony told me. Whole soup.
Знайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Того осінь я купала золоті землі, журавлів не відпускала теплі краї. Та прийшла зима холодна, одяглась льоди, і сніжинка на долоні, крапелька води. Білий, білий сніг, наче полотно, застилає всі дороги і путі. Білий, білий рік, вже прийшов давно, запали вогні надії золоті. Ти підіймешся, своїми гостями здіймешся, і всьому світу ми покажем, про Україну скажем. Душу краще я продам, але країну не віддам. Я кров квіти розілью, за незалежності таки доб'ю. Хай моє тіло розірвуть, та волі ні за що не піднімуть. На сході воїни нас стережуть, Супостата, точно розіб'ють і зійде сонце.
Сьогоднішнє маленьке свято ми щиро вітаємо вас із наступаючим Днем Святого Миколая. Сердечно бажаємо вам, шановні, здоров'я, добра, радості та великої духовної благодаті.
Кожен з нас сподівається на якесь маленьке диво, здійснення заповітної мрії. Тому наш маленький волонтерський колектив бажає, щоб всі ваші мрії здійснювались.
З таких мрій ми вирішили здійснити для вас вже сьогодні.
А зараз запрошуємо оплесками на сцену найочікуванішого гостя сьогоднішнього свята – Святий Миколай!
Ну що, зачекалися вже подарунків? Хочу подякувати всім тим людям, які допомагали в організації цього концерту, а саме Товариству Червоного Хреста України міста Біла Церква, її голові Кажандуб Галина Іванівна. І найголовне, хочу передати подарунок від учнів Вищого професійного училища будівництва та сервісу та студентів Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу комп'ютер. Ну і солодкі подарунки від Товариства Червоного Хреста України, які будуть передані соціальному педагогу Світлані Віталіївні. Все, всім дякую, всім гарного свята.
Сьогоднішнє свято це для дітей з особливими потребами школи номер 20 вдалося здійснити за допомогою студентських колективів багатьох навчальних закладів. Це і гуманітарно-педагогічний коледж, і вище професійне училище будівництва та сервісу, механіко-енергетичний технікум, це коледж сервісу та дизайну. І дійсно це там самі найактивніші волонтери, волонтери Червоного Хреста, які самі зібрали подарунки, підготували концерт для діток. І ми подарували комп'ютер. Цей комп'ютер був придбаний за благодійні кошти, які також були зібрані впродовж ярмарок, які були в гуманітарно-педагогічному коледжі та училищі будівництва та сервісу.